Дівчина постраждалого Євгена Хабарова Ганна Суханова в дописі в Інстаграм розповіла, що прикордонники викрали її хлопця разом з іншими чоловіками з готелю у місті Виноградів, звідки повезли до пункту пропуску Вилок, що на кордоні з Угорщиною. Там його нібито почали звинувачувати в намаганні перетнути кордон. Окрім цього, у нього забрали телефон, документи та гроші. А подзвонити дозволили б тільки, якби він погодився підписати документ про незаконну спробу перетину кордону. В цей час Ганна, якій була невідома доля коханого, звернулася до поліції, де її запевнили, що чоловіків просто відвезли на перевірку і причин для занепокоєння немає. Тоді Євген вже перебував в центрі комплектування міста Іршава, пізніше його перевезли в Т Ц К міста Хуст. А вже зранку наступного дня Ганні стало відомо, що її хлопець перебуває в реанімації Хуста. Євген розповів коханій, що в Т Ц К його побили і піддали тортурам. Це, в свою чергу, спровокувало його на спробу накласти на себе